Уже наступного тижня українцям слід готуватися до відчутного зниження температури. У нічні години стовпчик термометра впаде до мінусових позначок. Такими заголовками, принаймні, рясніють сторінки українських засобів масової інформації.
Тож, щоб з'ясувати, чи завітає до нас зима вже в першій половині листопада, ми звернулися по коментар до Українського гідрометцентру. Синоптикиня Наталія Птуха зараз усім нам розповість, коли таке в Україну прийдуть морози і чи варто довіряти довгостроковим прогнозам. Дивимося.
Якою буде погода найближчими днями? Чи варто очікувати на суттєве зниження температури повітря?
Цей тиждень в нас, друга його половина і вихідні очікуються навпаки з досить приємними та комфортними значеннями температури в плюсових межах. Тобто в нас ночі 3-9 тепла, трошечки прохолодніше може бути з 6-7 нічна температура 0,6 тепла за рахунок того, що починаючи з 6 числа на територію України вже буде впливати антициклон, поле підвищеного атмосферного тиску, це означає, що буде більше прояснень. І якщо ці прояснення в нічні години, то немає хмар, немає цієї умовно ковдри для приземного шару повітря, і, звичайно, воно інтенсивніше вихолоджується. Тому в антициклоні ночі можуть бути дещо прохолоднішими, ось 0,6 там тепла у другій половині тижня у більшості регіонів, але все одно трошки тепліше там по півдню. Натомість денні максимуми за рахунок тих самих прояснень сонце може прогріти приземний шар повітря до приємних комфортних 8-14 градусів, знову ж таки, південь країни плюс 11, плюс 17 навіть розраховуємо. І така погода протримується у нас якраз таки другу половину тижня. А ось на початку наступного тижня, тобто це початок вже другої декади листопада, там дійсно є тенденція до зниження температури. Повітряні потоки зміняться так, що буде надходити повітря з північної складової, з північних широт, і дещо принесе, звичайно, прохолоднішу повітряну масу. Але наскільки воно буде інтенсивним, зараз ще зарано говорити, тобто це найбільш достовірний прогноз, коли ми можемо сказати практичні значення, які користувачі зможуть закласти в свої плани, тобто якісь показники температури, то це ось за 3-5 діб буде обмаль опадів. Хіба що по південних регіонах там можуть бути процеси із півдня, які можуть принести туди опади.
Якої погоди слід чекати взимку?
Дивлячись на тенденцію останніх там років, десятиріч, то зимовий період для території України, він дедалі стає все частіше, що в нас зимові місяці, вони місяці от холодного періоду вище за кліматичну норму. І це якби в розрізі там змін клімату і підвищення там загальної глобальної температури для нашої території, воно якби досить яскраво відображається. Влітку це у нас хвилі тепла, а взимку це ось такі також підвищення температури. І тривалий час якби в нас можуть бути ось такі, навіть якщо говорити про сніговий покрив, епізодичні утворення снігового покриву, Дуже часто вже немає такого, що там, як раніше кажуть, там давно в нас наприкінці листопада, там, можливо, там десь в грудні орієнтовно міг утворюватися сніговий покрив, і він потім в зимові місяці лежав, а там на початку березня вже сходження снігового покриву. Зараз така ситуація у нас дуже часто складається, коли може бути такий процес сніжний, а потім підвищення температури і все може розтанути.
Чи варто довіряти довгостроковим прогнозам погоди?
Достовірність цих прогнозів, які більше 5 діб, ну, 7 діб, скажімо так, то вони набагато нижчі. Вони абсолютно навіть кардинально можуть змінитися. Ми вже, як наші фахівці, синоптики, багаторічні вже <laughs> досвід роботи, це знаємо, і що покладатися на ці прогнози, які ви там дивитеся сьогодні, там через місяць, абсолютно неправильно, невірно, і робити так не можна, тому що вони щоденно будуть змінюватися. І це нормально, тому що атмосфера рухлива, і для цього синоптики цілодобово і працюють, щоб уточнювати, які будуть процеси, дивитися аналіз цих розрахунків, плюс додавати, ну, свою фахову думку і створювати вже готовий прогноз.